Хочу вам зазначити, що для чого це було зроблено. От одне з видань західноукраїнських відомих вже знайшло винуватців в цій справі. На першій сторінці вже чітко розписано, що хто розкрита таємниця слідства, скажімо так, по Майдану. Вже визначені, хто стріляв на Майдані, вже визначені винуватці. І тепер ми, звичайно, знову будемо судитися, ми подамо в суд на це видання. Я, звичайно, подам в суд на Лещенка, але це довгий процес. Тобто це зараз ми повинні виправдовуватися за те, що ми не робили. Ну, це так само, як мене обізвати майстром спорту по стрільбі, інструктором зі стрільби, хоча я ніколи стрільбою не займався і маю тільки опосередковане відношення, бо я працюю на кафедрі стрільби і технічних видів спорту. Але знову ж таки, нам зараз прийдеться через суди, відомі суди, які дали постанову на наші обшуки, на обшуки в нашій квартирі, зараз виправдовуватися, доказувати, що ми не причетні до тої справи, але рішення суду не буде через 2 тижні, які зараз відбувається вибори. Рішення суду буде через півроку, через рік. І то спростування, яке потім дасть то видання, ну, воно нікому не потрібно. Тому я вдячний, що є багато журналістів, багато преси, яка об'єктивно підходить до тих речей. І, скажімо так, коли була викладена одна позиція, вони прийшли і взяли коментарі в мене, я надав свої бачення, свої коментарі, і це було висунено. Я за це дякую журналістам, які все-таки ну, професійно підходять до виконання своїх обов'язків.